Одна з найпотужніших компаній з виготовлення газобетонних блоків в Україні продовжує свою роботу під керівництвом російського мільярдера Андрія Молчанова в період повномасштабного вторгнення Росії. У час, коли сотні волонтерів збирають кошти на відновлення житла людям, що втратили його, ТОВ «Аерок» спонсорує російські ракети. Чому, попри арешт підприємства, на нього продовжують впливати окупанти? Та за якої причини сотні працівників можуть залишитись без роботи? Мене звати Олександра Сербін. Давайте розбиратись.
Компанія «Аерок» спеціалізується на виготовленні виробів з бетону для будівництва. У час, коли Росія руйнує цілі міста та села, підприємство є стратегічно важливим для України. Слід зазначити, що на сьогодні сто відсотків статутного капіталу ТОВ «Аерок» належить компанії «Аерок Інвестмент Дойчланд». Кінцевим бенефіціаром власником є російська компанія «Група ел ес ер», а генеральним директором та основним бенефіціаром виступає російський мільярдер Андрій Молчанов.
Андрій Молчанов – гендиректор та основний акціонер девелоперської групи ел ес ер, яка є однією з найбільших забудовників Росії. Статки його складають близько одного і двох мільярда доларів. З президентом ер еф Путіним він пов'язаний через свого вітчима Юрія.
А ось у директори компанії Андрій Молчанов просунув Дмитра Рудченка, що має білоруське громадянство. Ба більше, за словами інсайдерів, на підприємстві працював його племінник, який має звання армії Білорусі. І це ще не все. За їх словами, кум пана Дмитра, військовий ер еф, теж займає зручне крісло в компанії «Аерок».
Але в квітні двадцять другого року Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає націоналізацію майна громадян Росії, а також громадян України, які публічно заперечують війну.
Мова йде про те, що всі активи фізичних, юридичних осіб або тих осіб, яких можна е, прирівняти до колабораціоністів, вони підпадають під так звану націоналізацію, тобто фактично йдуть на користь держави.
І вже в травні двадцять другого року Де Бе Ер провело обшуки на підприємстві. А в липні рішенням суду арештоване майно орієнтовною вартістю понад два мільярда гривень передано в управління АРМА. Ви запитаєте, що не так? Адже закон про націоналізацію нібито виконують повною мірою. Та насправді з цього моменту починається найцікавіше.
Аерок і після арешту продовжував реалізовувати та продавати свою продукцію українським підприємцям та фізичним особам, тільки вже за готівку, а значить продовжував приносити дохід своїм російським покровителям.
Аерок продовжував співпрацювати з Російською Федерацією після повномасштабного вторгнення. Е, сервера наші знаходилися, я так розумію, за кордоном. Через сервера йшов весь зв'язок з Санкт-Петербурзьким офісом компанії Л С Р, куди ми ще в квітні місяці нас, з нас вимагались, я не знаю, чи хто подавав, але звіти квартальні.
Перший конкурс на управителя компанію «Аерок» АРМА оголосила в жовтні, але відбір раптово скасували.
Вони мріяли, нас забере Ковальська або хтось з крупних гравців ринку. І вони залишаться всі на місцях. За робітників їм по барабану.
Друга і остання спроба проведення конкурсу була зроблена у листопаді, і в січні цього року АРМА оголосила переможця.
Загалом у конкурсному відборі взяли участь одинадцять компаній, серед яких були досвідчені виробники аналогічної продукції. Переможцем конкурсного відбору визначено корпорацію «Харківські будматеріали».
За допомогою аналітичної платформи YouControl ми спробували знайти номер корпорації «Харківські будматеріали» або її керівника, аби поспілкуватися про подальшу долю компанії-гіганта «Аерок». Однак всі вказані номери телефонів або не відповідають, або є недійсними.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
А екс-керівник Дмитро Рудченко після оголошення переможця прийняв рішення зібрати всіх працівників для підписання наказу про скорочення. Обґрунтував він це лише любов'ю до свого колектива. Але, на думку працівників, це був лише психологічний тиск.
Мной было принято решение максимально сохранить коллектив для этой управляющей компании. А, соответственно, чтобы люди написали э, заявление на отпуск за свой счет и были в штате «Аерок». Потому что если оставлять людей дальше на предприятии, на предприятии будут расти долги. И так, без, и так эти долги огромные. А будут еще расти долги по заработной плате. Это будет нечестно, мы вам их никогда не выплатим. Мы никогда не заплатим эти деньги. Потому что «Аерок» существовать в Украине уже не будет, как таковая компания, поймите.
Між тим, зауважу, АРМА не закривала підприємство, а передала в керування інші компанії. Тобто завод має продовжити роботу. Тоді незрозуміло, з якого дива звільняють працівників.
Ви сказали, що ці заборгованості будуть е, накопичуватися і е, передадуться слідуючому управлінцю. І управлінець по закону має їх виплатити. Ваші слова.
Добре, мои слова, но еще раз говорю, тогда было такое мнение, а после этого все поменялось и нам все рассказали. Еще раз, никакая задолженность, которая будет накапливаться, не перейдет к той управляющей компании, и никто вам эти деньги не заплатит.
Це АРМА розказала.
Это вы, вы поймите.
Як це буде? Офіційно розказала? А можете показати документ? Ні, вони усно розказали.
Сам Рудченко зараз у Європі і виїхав туди після повномасштабного вторгнення. Ми вже підготували запити до АРМА та корпорації «Харківські будматеріали», аби почути їх позиції щодо російсько-білоруських керівників. Чи продовжать вони працювати, а головне, чи збережуть заробітні плати сотням робітників, дивіться у наступних випусках «Стопкору».